Повернення до Конституції 2004 року і перерозподіл повноважень між президентом, парламентом і Кабінетом міністрів дає можливість знизити температуру в суспільстві. Це один із напрямків, який підтримує міжнародне суспільство, і той напрямок, який розуміє кожен українець, що це шлях вирішення сьогоднішнього конфлікту. Монополізація влади сьогодні довела до того, що все залежить від одної людини. І це найважливіше питання, яке ми зараз піднімаємо в парламенті, і зробимо все, щоб проголосувати акт до повернення повноважень Конституції 2004 року. І це буде одним із ключових шляхів для того, щоб ескалації конфлікту не було. Ми зараз в персональних розмовах з багатьма депутатами з партії регіонів, з мажоритарщиками, вони погоджуються з цим і готові додати голоси. Але не виключно, що на них буде зроблено знов тиск, як і минулого тижня, коли приїхав президент і дотиснув до того, що депутати злякались.